Привіт, Василько. Будемо працювати сьогодні. Мене звати Тарас і я ювелір. Ось так виглядає срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Ми його переводимо в дев'ятсот двадцять п'яту пробу, додаючи невелику кількість міді, переплавивши, обробивши цей метал, починаємо створювати наші вироби. Так як дев'ятсот двадцять п'ята проба, вона затверджена державним стандартом. Зараз ми будемо срібло сплавляти в брусочок, після якого будемо проводити ковку і подальші наші дії. Брусочок ми відлили, після того, як він побуде в кислоті, де відбілиться, і всі залишки бури, яку ми досипали для того, щоб покращити плавлення металу, відійдуть від нього. Щоб структура нашого металу була плотніша, ми його зараз прокуємо. З цього шматка можна зробити от все, на що спроможна ваша уява. Займаюся я вже ювелірним мистецтвом більше п'ятнадцяти років. Найбільше мені подобається створювати прикраси для нашого рідного Луцька з їхніми краєвидами, які характерні лише для Луцька. Це така моя любов і забаганка, щоб популяризувати наше місто у всьому світі. І це мені вдається, бо дуже багато прикрас, створених із Луцьком, роз'їхалися по цілому світу. Зараз ми займаємося браслетом, він буде їхати до Варшави. Ми якраз виготовляємо його до Дня Валентина. Чоловік хоче зробити приємне своїй дружині, бо вона любить це місто.
Як всі знають, кликун – один із символів нашого міста. Він стоїть на вежі Луцького замку і о дванадцятій годині сурмить і вигукує «Вартую», що символізує, що він піклується про наше місто. Цей браслет є як символом, як оберегом, виготовлений із срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, з патинуванням, чеканкою. І ми над ним будемо зараз якраз працювати. Спочатку було дуже багато, е, замовляли веж Луцького замку. Потім замовляли браслети кликунів. Через деякий час всім захотілося волинянок. І я почав робити волинянки. УАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять – це наша машина всюдихід, її знають у всьому світі. Їх, по-перше, вже немає. І це вже раритет, який люди шукають. Кожен хоче мати частинку собі як ексклюзив. Тим паче, що вона виготовлялася тут в Луцьку. І це такий, думаю, хороший буде сувенір і пам'ятка. Ще один майбутній наш твір – «Снігова куля», яка буде присвячена нашому місту. Ідея, яка буде от втілюватися в життя. Ще думаю, як його краще зробити. На військову тематику також робимо. Хлопці з передової передавали мені гільзи. Я їх обробляв і вставляв замість пулі граненні камені. Вішалось це все на ланцюжок і дуже стильно і гарно виглядає. Багато хлопців замовляли також з передової. Перша моя робота, це ще в Академії мистецтв. Вчився працювати з лобзиком. Такий пасок, які ті лінії криві, от я зараз дивлюся на них і дивуюся, як можна було криво так і недолуго їх вирізати. Але після того, як я їх от всі вирізав власноруч, моя рука стала чіткішою, твердішою. Завжди зі мною моя перша, перша робота, от, яку я от, тримаю для того, щоб дивитися, з чого я починав і до чого дійшов.
Прогулюючись парком і знайти якогось цвяха, наприклад. І ми з нього створимо шедевр, який буде вартувати там, знаю, Національної галереї там, чи Лувру. Тому для мене немає значення, що творити. Є значення, що ти робиш і що ти вкладаєш в цю ідею, в цю творчість свою.